Кожне слово батьківське – то є оберіг, що осяє шлях, де багато доріг. Де ж стежина до щастя? Якою піти? Слово батьківське, ти нам вічно світи. Ви знаєте, нам дуже приємно завжди, коли батьки мають ну, охоту або хочуть прийти і привітати нашу сім'ю, наших дітей і вас, батьків. І тому я з великим задоволенням надаю слово нашій мамі, в якої троє вже діток навчаються в нашій школі, Олені Вікторівні Бредлі. Де вона? Де вона? Ага, ось вона. Уважно слухайте, діти. Мама написала вірш і пісню, в яких хоче звернутися до вас. Уважно слухайте.
Спочатку вірша. Дитя моє, ти просто є, і от за це люблю тебе. Бажаю, сонечко моє, чи сонце дощик, чи гроза, чи посмішка в тебе сльоза, ти для мене є цінний плід, більш дякувати мені слід Творцю просторів, зір, небес, за те, що люд його не щез, за те, що ти його дитя, і в нас є спільність майбуття, за те, що дав тебе мені, огородив на цій землі, за спільні наші вечори, що зір підносим догори, за єдність наших молитов, що любить Бог нас без умов. Бажаю вести до мети, мета в спільноті будь завжди. Дитя моє, ти просто є, і от за це люблю тебе.
Бажаю, сонечко моє, щоб ти світив там, де ти є, а щоб ти світлочко давав, то більше слово, щоб читав і у молитві пробував. І добре, щоб запам'ятав, не ображай малих, слабких, бо вступиться за них згори всесильний Бог, що бачить всіх. І особливо всіх отих, що серце чистеньке в них є, і за таких Господь стає. Ти розмірковуй над життям, допомагай учителям, і зранку мудрості шукай. І знай, дитя, запам'ятай, скінчиться все, і завдання, і школа, і інститут, знання, лиш вічним пекло є і рай, і ще сьогодні вибирай, де буде в вічності душа. Після цього дитя вірша. Будь вірним Господу завжди, люби Його. Навіть коли усі сміються чи плюють, показуючи злість і лють. Терпи, чекай, молись і знай. Прийде із неба поміч в час, завжди ж було з тобою в нас. Благослови тебе Господь, будь чемним, не впирайся в плоть, а в дусі, щоб опору мать і очі в небо підіймать. Дитя моє, ти просто є, і от за це люблю тебе. Мене ще попросили дати свідчення перед піснею про молитву. Я думала, що я цього робити не буду, а сьогодні дуже коротенько вам просто скажу, що ми десь побачили в світі. Ми з чоловіком дуже багато їздили, і один раз ми попали в одну сім'ю багатодітну. Але їх син, це було там за кордоном, в Америці, підписав контракт і десять років назад поїхав в Ірак солдатом.
Діти, його братики і сестрички плачуть, мама плаче. А от він таке захотів зробити. Каже, ну я ж буду в бункері сидіти, я ж нічого такого робити не буду погано. Я ж там десь на комп'ютері буду щось робити. І ось потім цей хлопець нам з чоловіком показував цілу пачку фотографій, як він в Іракові стоїть, Сережа. І хотілося б залишити з вами, батьки, оцей приклад. Вони такі високі хлопці, а там стоїть невисока дівчина, отака маленька, з Кореї. І дуже тяжко скільки сказати її віку, бо в них такі, така нація, що їм тяжко приділити, скільки їм років. Але вона вчилася дев'ять років, щоб бути таким капланом. Тобто вона їде в якісь місця, її посилає її місія, і вона просто читає з ними Слово Боже і молиться за них. І що я хотіла сьогодні сказати, що він каже, що підйом в армії там в шість ранку, але вона вставала в чотири ранку. Це незнайома дівчина, її звали Мей, тобто Майя. І вона за всю цю базу молилася. У неї список був, десь на базі було біля тисячі чоловік, солдатів воєнних. І ви знаєте, вона не в дванадцять молилася, коли після уставша, знаєте, після дня ще до часу помолишся і все. Ні, вона для Господа, знаєте, вибирала жертви на самий такий складний час, коли солодко спиться. В чотири ранку вона вставала. І за дві години кожну фамілію і ім'я вона промалювала перед Господом. Чужа дівчина за незнайомих солдатів. І знаєте, він сказав, що три роки, поки він був на тій базі, у них, у них ніхто на базі не погиб. І я просто хочу сказати за молитву. Не можу вам сказати, що моліться більше за дітей. Але можу сказати так, що якщо у вас вночі немає сну, а ви дуже вставші, і вам треба спати, ви знаєте це, і геть не спиться, то я думаю, що це, повинен, навірно, Господь вас будить, щоб ви встали, помолились. Не робіть помилку, встаньте, помоліться за своїх дітей по імені, щоб Господь їх зберіг. Хоча тут не Ірак і бомби не рвуться рядом, але другий час, є другі спокуси, які дуже опасні, може ще більш опасні.
А для тих батьків, хто ще не знає любові Господа, то я вам хочу сказати, ідіть до Господа, ви познаєте Його любов і ви ніколи не пожалієте. Бачите, ще раз через мої нещасні уста Господь закликає вас до себе. Тому що якщо ви будете слухняні Господу, то і ваші дітки будуть слухняні вам. Ну, тепер заспіваю цю пісню. Дитятко скрикнуло у перший раз, Боже, благослови. За ручку йдемо в перший клас, Боже мій, сохрани, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. На переході збережи від зла і горя і біди, вони для тебе всі, Бог мій, то виноградник ніжний твій, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в дитячім серці поселись. Тримай в своїх руках, щоб серця молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. Їх душі в світі збережи, і тіло, й розум, й дух, від травм життєвому путі. Ісус найкращий ж друг, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. Спокуси голосно кричать і чистоту вкрасти хотять, надія тільки на Христа, що насліддя вкриє кров свята, в юначім серці укріпись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в юначім серці укріпись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. У радощах і труднощах, щоб вірними були, щоб вміли Господа чекать і по Слову Божому жили, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в дитячім серці поселись, Тримай в своїх руках, щоб серця молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. Як мене вже не буде тут, хай молитви мої живуть на переходах у житті, до неба доведуть, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх, в дитячім серці поселись, тримай в своїх руках, щоб серце молитви неслись, щоб кращий друг був Божий страх. Слава Господу!
Дякую, Олена Вікторівна, за такі теплі слова, за нагадування всім нам, наскільки важливо молитися за своїх дітей. Шановні діти і батьки, ви вже трішечки втомилися, але я думаю, що настанови пастора церкви – це одне з найголовніших, що ми повинні з вами зараз почути. Тому я надаю слово пастору церкви Кульбічу Петру Степановичу.
Я гадаю, що кожен із тих, хто вже не вперше присутній на подібних святах, погодиться з тим, що сьогоднішнє свято, воно дещо краще від попереднього. Можливо, це тому, що ми забуваємо, але, як на мене, як на мене, чим воно краще? Не тим, що після дощів сонце і небо голубе, напрочуд сьогодні небо голубе. Справді так, справді, небо голубе. Можливо, тому що після довгих дощів, три дні дощі були, а зараз така прекрасна погода.
Я на інше хотів звернути увагу, на особливу присутність Господню сьогодні. І я гадаю, що не тільки я, а всі ми відчуваємо особливу присутність Господню. І головне, от ви помітили, хто не помітив, я нагадаю, що в своєму першому слові, першому слові директор, звертаючись до першокласників, вона їм дала таке побажання, дослівно. І нехай Господь поблагословить ці ваші перші крочки в школі. І далі саме про благословення Господнє. І на благословення Господньому було акцентовано. Наскільки це важливо, наскільки важливо, і я гадаю, що сьогодні ми це усвідомлюємо, що і було підкреслено про те, що впродовж канікул, які відбулись, бо ж на канікули ми всіх вас, діти, відпускали з молитвою, щоб Господь поблагословив вас, щоб зберіг вас. І от сьогодні це слово лунало. Багато разів ми чули це слово благословення Господнє в побажаннях. Але коли ми це кажемо, так узагальнено благословення Господнє, а що ми очікуємо, що ми хочемо від цього? Що ми розуміємо, коли ми чуємо, коли ми бажаємо Господнього благословення? Що ми хочемо? Що ми вкладаємо в цей, в це слово? Який зміст? В Біблії, в книзі приповістей Соломона, в десятому розділі, двадцять другому тексті написано, що благословення Господнє, воно, хто знає цей текст? Збагачує і смутку з собою не несе. Оце благословення, добре, благе Слово Боже, воно має наступну дію, яке дає людині багатство, радість, щастя. І от в цьому ємкому слові благословення Господнє ми вбачаємо все те прекрасне, що ми очікуємо від життя для власного життя і для нашої родини, для наших дітей, внуків. Ми хочемо щастя, ми хочемо благополуччя, ми хочемо, щоб діти пішли в школу, щоб вони були тут чемними, слухняними, щоб вони гарно навчалися. Але на що я хотів звернути увагу, що часто наші очікування, часто наші очікування, вони можуть змотивовані бути, і те, що ми хочемо, воно може бути, ну, якби підсвідомо. Знаєте, коли люди, дорослі люди йдуть на роботу, влаштовуються на нову роботу, і покинувши попередню, яка їх не влаштовувала, що люди хочуть від роботи? Перш за все, щоб Гроші, абсолютно правильно. На першому місці, щоб були відповідні гроші. Але на другому що стоїть? Щоб менше вкладати свого часу інтелекту. Тобто, з одного боку, хочеться багато грошей, а з іншого, щоб менше працювати, щоб не затримуватись на роботі. І, як правильно підказує Галина Петрівна, щоб ця робота ще й приносила задоволення. А скажіть, будь ласка, можливо так, щоб великі гроші, задоволення на роботі і мало вкласти? Це таке можливо? Дуже рідко і дуже. І ось діти, коли йдуть в школу, що вони хочуть? Щоб їм задавали легкі уроки, щоб вчителі були невимогливі, але оцінки, і Галина Петрівна підказує абсолютно правильно, щоб були високі. Результати високі, а вкладання невелике. І ось тут ми переходимо до нашого ключового тексту «Благословення Господнє». Значить, благословення Господнє ми хочемо від Бога багато. Ми хочемо і благополуччя, і статків, і здоров'я, і щастя, і я роблю довгу паузу навмисно. Але ми не хочемо зрозуміти те, що в Біблії написано, що благословення Господнє, воно не є безумовним, а воно відбудеться за умови. Не випадково, не випадково, що Господь для свого народу, коли ввів їх в благословенну землю, Він зробив для них одну таку цікаву дуже річ. Він поставив одних людей на горі Гевал, а інших на горі Геразім. І вони проголосили, проголосили з одного місця благословіння при умові, якщо ти будеш, і прокляття, якщо ти не будеш. І потім уже, і потім уже Господь, саме Господь, звертаючись до провідника народу Божого Ісуса Навина, ви всі знаєте цей текст, це книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш, де написано: «Нехай книга закону цього не відійде від уст твоїх, і будеш ти дотримуватись все те, що написано в ній». І далі написано: бо тоді, при цій умові, якщо книга закону для тебе буде авторитетом, і, і слово в тебе буде на устах і на серці, і в практичному житті застосуванні, то тоді ти зробиш щасливими дороги твої, і тоді буде щастити тобі. Так говорить Свята книга Біблія. Якщо ми далі читаємо Біблію, то ми побачимо, і вся Біблія побудована на чому? От коли люди говорять гріх, і розуміють, гріх це є вбивство, кража, перелюбство, розбій, там десь з ножем когось грабувати, когось лякати.
А насправді гріх то що? Що таке гріх? Це просто-напросто маленький непослух Богові. Непослух Богові. І якщо взяти в школі, в школі, хто був уважний, він помітив, що звертаючись до першокласників, дівчинка, яка була названа королевою знань, що вона їм сказала, коли вона вийшла з великим таким, з тризубом цим, папкою, папкою, що вона прочитала їм? Правила. Правила. І ось оці правила для діток вона прочитала, я розумію, що вони вже їх забули, і, і батьки навіть, може, не повторять уже. Але я уважно слухав ті правила. І ось якщо діти будуть дотримуватись цих правил, то тоді вони будуть отримувати не п'ятірки, а десять, одинадцять і дванадцять. Тому що п'ятірка сьогодні це трійка з мінусом. Так от, не п'ятірки будуть, а буде десять, одинадцять і дванадцять. Мені сьогодні сказали, що в випускному класі десь три-чотири, три-чотири учні претендують на високу нагороду в кінці, золоту медаль. І не тому, що, а тому, що вони дотримувались правил, тому що вони були чемними, ввічливими. Бо ж правила, розпорядок не, то, не тільки набути знань. На це ми минулі рази акцентували, що не тільки знання треба мати, а і мудрість. А мудрість походить від Бога. І оце благословення, як мудро розпорядитись своїм життям, воно саме полягає в послуху Богові. І ось знову, коли ми повертаємося до благословення Господнього, а саме зараз ми будемо молитися, при тому, коли я буду молитися вголос, я гадаю, що ви всі підтримаєте цю молитву, ми будемо просити у Господа, щоб Господь поблагословив цей навчальний рік, і не просто рік, а поблагословив діток наших, ваших, внуків. Щоб саме це Боже благословення полягало в тому, щоб їхні серця, їхні думки були скеровані, скеровані до Бога, до послуху Богові. Слухаючи з Господа, вони будуть отримувати гарні оцінки. Тому ми будемо просити, щоб Господь поблагословив і вчителів на їхню нелегку працю, тому що ця праця саме нелегка. Це праця, яка часто густо не приносить великого задоволення, але і, не, і великих грошей, але надзвичайно потребує жертовного служіння.